Три найсильніші молитви на час посту. Перша молитва – молитва покаяння. Господи, моя душа часто занурювалася у темряву. Мій дух слабшав під тягарем спокус. Я віддалялася від Тебе, шукаючи радість у суєті світу. Але тепер повертаюся з покаянням. Прийми мене, як блудного сина. Простягни свою милосердну руку і підніми мене з глибини гріха. Очисти мене від усякої неправди, від усякого слова, що ранило ближніх, від усіх думок, які відводили мене від істини. Господи, я схиляюся перед Тобою з усіма своїми слабкостями, зі всім тим, що тягне мене назад. Я згрішила перед Тобою не раз, у думках, у словах, у вчинках, але я прагну повернутися до Тебе і більше не віддалятися від Твоєї благодаті. Допоможи мені звільнитися від усіх залежностей, від усього, що робить мене слабкою. Даруй мені силу відірватися від усього, що тримає мене у полоні гріховного життя. Наповни мене Святим Духом. Очисти серце від байдужості та самолюбства. Навчи мене жити чесно, приймати свої помилки і не боятися змінюватися. Нехай цей піст стане для мене часом справжнього відродження, щоб я воскресла до життя нового і більше не поверталася до колишніх гріхів. Друга молитва – молитва про духовне оновлення. Господи, навчи мене любити так, як любиш Ти, прощати так, як прощаєш Ти, жити так, щоб у кожному вчинку прославлялося ім'я Твоє. Даруй мені силу не впадати у відчай, коли приходять труднощі, і навчи довіряти Тобі у всіх обставинах. Нехай цей піст стане для мене часом духовного воскресіння, щоб моя віра зміцнилася, а любов до Тебе загорілася новим вогнем. Господи, відкрий мені глибину Твоєї істини. Навчи мене бачити сенс у випробуваннях, сприймати їх не як покарання, а як шлях до вдосконалення.
Допоможи мені пройти цей шлях з терпінням і смиренням, не шукаючи легких шляхів, а вірно дотримуючись Твоїх заповідей. Даруй мені чистоту думок, щоб я не схилялася до гніву і заздрості. Очисти мій розум від сумнівів, а моє серце від жорстокості. Навчи мене служити іншим з відкритою душею, не чекаючи нічого навзаєм. Дай мені мудрість розпізнавати спокуси і силу їм протистояти. Господи, нехай цей піст стане не лише утриманням від їжі, але й часом очищення душі, часом, коли я навчусь прощати, коли я зможу відпустити образи і відкрити серце для Твоєї благодаті. Онови мене, Господи, зроби мою душу світлою, дай мені силу жити за Твоїми заповідями. Третя молитва – молитва про благодать Божу. Господи, відкрий мої очі, щоб я бачила Твою істину. Відкрий мої уста, щоб я прославляла Тебе. Відкрий моє серце, щоб я прийняла Твою благодать. Нехай Твоя сила допоможе мені вийти з темряви, темряви страху і сумнівів, і розірвати кайдани гріха. Жити не для себе, а для Тебе. Бо Ти є воскресіння і життя, і Тобі належить уся слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і навіки вічні. Господи, даруй мені душевний спокій, наповни мене світлом Твоєї мудрості, і нехай моя віра буде сильнішою за страх, міцнішою за будь-які випробування. Навчи мене сприймати кожен день як дарунок Твого милосердя і використовувати його для добра. Боже, благослови кожен мій вчинок. Нехай у ньому буде мудрість і праведність. Допоможи мені ухилятися від зла, не відповідати агресію на агресію, не судити інших, а бачити їх так, як бачиш їх ти. Даруй мені силу не здаватися, коли приходять випробування, і не загубитися серед суєти цього світу.
Зміцни моє серце у молитві, очисти його від усього зайвого, щоб у ньому залишилася лише любов до Тебе. Господи, нехай цей піст стане для мене часом справжнього перетворення. Допоможи мені очистити душу, оновити серце і розум, щоб я могла жити у світлі Твоєї благодаті і нести його іншим. Амінь. Читайте ці молитви кожного дня у піст, щоб отримати благословення Боже. Пересилайте тим людям, яким це може допомогти у житті. Підписуйтеся на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра.